Тимчасовий президент Сирії створив Раду національної безпеки. До її складу увійдуть оборонні і правоохоронні відомства країни. Влада Сирії продовжує боротьбу з повстанням, організованим прихильниками поваленого лідера Башара Асада. Через що країною покотилася хвиля спалахів насильства, найкривавіших за останні 14 років. Про причини кровопролиття і політичне майбутнє країни буду говорити з Володимиром Джиджорою, тимчасовим повіреним у справах України у Сирії у 2014-2017 роках, а наразі президентом Асоціації офіцерів резерву. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Поділіться своїми думками, чому насильство в Сирії знову спалахнуло, незважаючи на попередні угоди та міжнародні зусилля.
Давайте подивимося, кому, як завжди, це може бути вигідно. Як в короткотерміновій, так і в довготерміновій перспективі. В коротко- та довготерміновій перспективі найбільшими бенефіціарами нестабільної ситуації в Сирії є однозначно московський режим і є режим в Тегерані, іранський режим. Тому що те, що відбулося в Сирії, повалення режиму Асада і прихід до влади нової політичної сили, він зруйнував ланцюжок підтримки і дестабілізаційних зусиль цих двох країн в регіоні. В короткотерміновій перспективі ця ситуація вигідна, в принципі, Ізраїлю, тому що негаразди між арабськими країнами, між сунітськими країнами і взагалі в регіоні дозволяє Ізраїлю просувати свій порядок денний, і ми буквально бачимо, як протягом усього часу і останніх років перебування при владі Башара Асада і декількох місяців нової влади Ізраїль використовує цю ситуацію по повній. Він і знищує сили, засоби, бази асадівські, а також нової, ну не нової влади, а насправді те, що могло бути новою владою. Він взяв, Ізраїль, взяв під своє, ну практично майже крило етнос друзів, які контролюють південь Сирії в провінції Суейда, і навіть з'явилася інформація про те, що Ізраїль незабаром дозволить працевлаштування друзів на своїх територіях, на підконтрольних Ізраїлю території на Голанських висотах.
А які ключові фактори сприяють ескалації конфлікту в Сирії на даний момент?
Наразі головне – це не дозволити нинішній владі стабілізувати країну. А при тому, що ми маємо пам'ятати, це ці погані зерна впали на дуже поживний ґрунт. Протягом 14 років режим Асада знищував, принижував, розривав етноси не алавітів, по суті сунітів і інші арабські етноси. І, в принципі, будь-який маленький спалах дозволив би ініціювати серед алавітів, які зараз потрапили в ситуацію в зворотню, якій вони панували, їх спротив. І це було зроблено однозначно, це було зроблено з подачі Росії, це було зроблено з подачі за підтримки Ірану. І про це свідчить, зокрема, величезна кількість чеченських бойовиків, які брали участь і продовжують брати участь, власне кажучи, в цьому процесі. І вони підсилюються з російських баз, які все ще знаходяться під російським контролем в Латакії та Тартусі. І виникла ситуація, коли все те, що алавіти робили з сунітами протягом влади правління Асада, тепер суніти роблять проти алавітів. І це, в принципі, на підсвідомому рівні багато в чому це помста.
Ще дві країни – США і Туреччина – мають свої інтереси. Як вони впливають на ситуацію і які ті інтереси?
Туреччина протягом практично всього часу є найбільшим бенефіціаром, союзником, підтримувачем нинішньої сирійської влади, тоді, коли ця сирійська влада були ісламістськими бойовими угрупованнями. Туреччина озброювала, забезпечувала, підтримувала, навчала, сприяла, захищала. А що стосується Сполучених Штатів, то нинішні процеси, в тому числі мирні, вони відбулися, і про це наголошує як і Туреччина, так і сирійська влада, за посередництва Сполучених Штатів. Ті зараз домовленості, зокрема, наприклад, з курдами, відбулися за участю Сполучених Штатів. Для Вашингтону важлива ця ситуація, щоб вона була в Сирії стабільна, бо, знову ж таки, ми пам'ятаємо, Туреччина – це член НАТО, це найближчий союзник в цьому регіоні, якщо ми не беремо і найбільший союзник, крім Саудівської Аравії та Ізраїлю, яка Туреччина, яка має вплив на сирійську владу. Для сирійської влади підтримка з боку США і Туреччини – це можливість встановити контроль над територією всієї країни, те, що ми зараз бачимо з курдами. Ну, про курдів можемо поговорити окремо, бо це те, що було досягнено 10 березня, декілька днів тому, мирна угода з курдами, це, по суті, величезний прорив в стабілізації ситуації в Сирії, попри велику різанину, ну, по суті, різанину етнічну в провінціях Латакія, Тартус і трішки в Хамі.
Пане Володимире, саме от про це я хотіла вас наступне запитати. Зміст цього договору і наслідки, які він несе.
Це надзвичайно важливий як для країни, так і регіону договір. Чому? Для сирійської влади, для Дамаску. Тому що курди контролюють ту територію Сирії, ну, більше половини, по суті, це північ та схід, через які пролягають, в безпековому плані візьмемо, через які пролягали шляхи зв'язків сполучення шиїтів з Ірану та Іраку до алавітів і далі до Африки. Це одне. В іншому плані, в політико-безпековому, те, що на територіях, які контролюються курдами, знаходяться найбільші поклади енергоносіїв, а також води в Сирії, а також виробництво електроенергії. Тобто найбільша дамба, яка збирає воду, і найбільша гідроелектростанція, яка забезпечує величезну кількість сирійських споживачів, знаходиться саме на території підконтрольній курдам. Це що стосується влади в Дамаску. Що стосується саме курдів. Курди, попри звинувачення Туреччини і продовження Туреччиною антикурдських бойових дій на півночі, ті, які поблизу кордону з Туреччиною знаходяться, водночас сирійські демократичні сили за посередництва США, сирійські демократичні сили – це, власне кажучи, курди, за посередництва США і Туреччини вони домовилися з Дамаском, там цілих 8 пунктів в цій угоді, про те, що відбувається інтеграція без заміни курдів в систему державного та місцевого управління Сирії. При тому курди залишають за собою контроль, але вже під прапором сирійським, над всіма територіями. Поліція, курди стають поліцією сирійською, а не виключно курдською. Курди продовжують контролювати та утримувати бойовиків ІДІЛ, яких у їх в'язницях за різними підсумками від 5 до 50 тисяч, точних цифр наразі не оприлюднюється. І до кінця 25-го року домовлено про створення комітетів за напрямками для повної інтеграції курдів в систему державного управління і без надання будь-якої автономії, на що курди погодились.
Пане Володимире, я вам вдячна, що знайшли час з нами поспілкуватися і за інформацією, якою ви поділилися. Це був Володимир Джиджора, тимчасовий повірений у справах України у Сирії у 2014-2017 роках.
Дякую вам.